Ми присвячуємо себе батьківщині та її народу. Ми відповідальні за майбутнє нашої незалежної держави. Честь, відвага, Україна. Серед мальовничих зелених парків старовинного Львова ось уже понад сотню років знаходиться військово-навчальний заклад, який за часи свого існування був надійною кузнею високопрофесійних офіцерських кадрів, колискою військової думки та науки. Нині, як і раніше, до вишколу еліти вже українського війська тут залучені найкращі вітчизняні педагоги, а колектив саме за останні 10 років набув статусу одного з найпотужніших осередків військової освіти України. Лідерство та авторитет в державі та поза її межами, постійне вдосконалення навчального процесу та інфраструктури, активне партнерство з освітянськими закладами, в тому числі і зарубіжними, шляхетна мета розвитку та фундаментальної засади Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. На думку вітчизняних та європейських експертів, елітний видовий навчальний заклад нині є генератором потужного руху на шляху до сучасного трирівневого військового науково-освітнього комплексу сухопутних військ Збройних сил України, який і надалі розвивається на території традиційної військової географії Львова на Гвардійській, 32. Будівлі військового вишу органічно доповнюють європейський історичний краєвид Львова. Чимало з них є пам'ятками архітектури, а відтак дбайливо відреставровані і продовжують активно діяти. Військове містечко академії компактне за розміром – близько 15 гектарів, та надзвичайно функціональне – 10 навчальних корпусів та 5 окремих навчально-тренувальних комплексів вміщують в собі понад 200 навчальних аудиторій та майже 5 тисяч посадкових місць, більшість з яких є спеціалізованими.
На кафедрах академії обладнано 26 комп'ютерних класів. Загалом інфраструктура навчального закладу забезпечує закритий цикл навчання та життєдіяльності курсантів. Лідерство, фаховість, інноваційність. В сучасних умовах реформування вітчизняного війська питання підготовки майбутньої еліти українського війська постійно в центрі уваги керівництва держави, Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України. В стінах академії нині одночасно отримують ґрунтовну військову освіту сотні курсантів, слухачів, офіцерів сухопутних військ. Вони повною мірою реалізовують свій творчий, науковий, культурний і духовний потенціал, долучаються до найкращих освітніх програм. Свої безцінні знання новому поколінню офіцерів сухопутних військ передають заслужені і досвідчені військові освітяни. За всебічної підтримки держави академія створює для наукової військової еліти всі необхідні умови щодо гідного життя, сучасного і вільного викладання, реалізації новітніх наукових та технологічних ідей. Сьогодні академія здійснює підготовку майбутніх командирів механізованих і танкових підрозділів, підрозділів ракетних військ і артилерії, інженерних військ та військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Тут також готують фахівців з організації культурно-виховної роботи у військах, виховної та соціально-психологічної роботи у підрозділах сухопутних військ та військових диригентів. У військовому коледжі сержантського складу готують молодших спеціалістів для Збройних сил України. На сьогоднішній день тут здійснюється підготовка фахівців з організації перевезень та управління на автотранспорті, обслуговування та ремонту автомобілів і двигунів, музичного мистецтва, адміністрування у військових підрозділах рота-батальйон, експлуатації озброєння і техніки інженерних військ, монтажу і експлуатації електроустаткування електростанцій і енергосистем.
Крім цього, в коледжі здійснюють підготовку та перепідготовку сержантів та старшин середнього рівня та підготовку військових кухарів з числа військовослужбовців строкової служби. В найближчих планах академії створення військового ліцею, і відтепер юнак, який вирішив присвятити себе служінню вітчизні, зможе пройти в навчальному закладі шлях від ліцеїста до офіцера Збройних сил. 3 серпня 2012 року розпочав свою діяльність ще один структурний підрозділ – навчальний центр Академії сухопутних військ. На його базі готуватимуть кваліфікованих фахівців контрактної служби для сухопутних військ Збройних сил України. Пріоритетним завданням щодо підготовки офіцера для сухопутних військ є формування лідера військового колективу, основними рисами якого визначено патріотизм, активна життєва позиція, честь, повага до закону, професіоналізм, вміння згуртувати колектив, спрямувати його на виконання завдань та підтримувати в ньому належний морально-психологічний клімат, сила волі в особистому зростанні та досягненні мети, повага до традицій Академії, сухопутних військ і Збройних сил України. Підготовка військових фахівців здійснюється в загальнодержавній системі військової освіти. Термін навчання командних спеціальностей складає 4 роки, інженерних – 5. Впродовж останніх років відбулись значні зміни в організації вишколу військових фахівців. Орієнтуючись на досвід підготовки офіцерських кадрів провідних країн світу, в академії сформовано власну гнучку систему, адаптовану до вимог Болонського процесу, водночас зі збереженням кращих традицій Національної школи підготовки офіцерських кадрів. Викладачі академії, генерали, офіцери, працівники Збройних сил України мають значний досвід керівництва органами військового управління, військовими з'єднаннями та частинами, ведення бойових дій, міжнародного військового співробітництва. Серед них понад 130 докторів та кандидатів наук. Навчальний процес в академії активно використовує сучасні інформаційні технології та інноваційні методики викладання. Сучасна інформаційна матеріальна база включає понад 500 комплектів персональних електронно-обчислювальних машин, організаційно пов'язаних у три інформаційні мережі: власну навчальну локальну мережу, глобальну мережу інтернет, автоматизовану систему управління військами Дніпро. Це забезпечує курсантам та офіцерам повний доступ до інформаційних баз загальноосвітньої та військово-професійної підготовки.
Для формування в курсантів первинних практичних навичок та умінь у застосуванні озброєння та військової техніки в академії широко використовують сучасні тренажери, які за допомогою комп'ютерних технологій створюють максимально наближену обстановку бойової діяльності. Всього на кафедрах навчального закладу зосереджено понад 200 одиночних та комплексних зразків тренажерного обладнання. У підготовку майбутніх офіцерів широко впроваджено імітаційне моделювання. На базі Центру імітаційного моделювання постійно проводять командно-штабні навчання «Золотий лев» та «Золотий орел» для курсантів різних спеціальностей. Значну увагу в навчальному закладі також приділено вивченню курсантами та офіцерами іноземних мов за інтенсивною методикою викладання. Гордість, впевненість, хоробрість. Особливістю підготовки майбутнього офіцера є поєднання загальнодержавних вимог до підготовки фахівців з вищою освітою з максимально практичним спрямуванням навчального процесу. Основні управлінські якості, навички досконалого володіння озброєнням і технікою курсанти отримують під час проведення польових занять на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, який 2011 року став структурним підрозділом навчального закладу. В свою чергу, Центр забезпечення навчального процесу академії, в складі якого всі необхідні підрозділи, чисельні об'єкти навчально-матеріальної бази, понад 600 зразків озброєння і техніки, досвідчені інструктори, здійснює надійний супровід навчального процесу. Інфраструктура полігону та підрозділів забезпечення дозволяє проводити стрільби з усіх різновидів штатного озброєння і техніки, тактико-спеціальні навчання з підрозділами курсантів до рівня батальйон-дивізіон включно. На практичну підготовку майбутніх офіцерів відведено значну частину навчального часу. Так свої навички у володінні бойовою технікою майбутні офіцери набувають на танкодромі, обладнаному за останніми вимогами сьогодення. Для відпрацювання завдань з подолання водних перешкод використовується комплекс водолазної підготовки. Важливою складовою польового вишколу є психологічна підготовка. З метою формування в курсантів стійкості до психотравмуючих чинників бою та їхньої адаптації до екстремальних умов сучасних збройних конфліктів, відповідна підготовка проводиться на експериментальному навчально-тренувальному комплексі підготовки особового складу. Для передстрибкової підготовки курсантів-десантників використовуються повітряно-десантні комплекси, які створені в пункті постійної дислокації і на полігоні. Під час польових виходів курсанти розміщені у стаціонарних умовах центрального та гвардійського містечок, які вирізняються сучасною соціально-побутовою інфраструктурою.
Практичний досвід міжнародних миротворчих операцій курсанти набувають під час проведення навчань на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки. Це дозволяє відшліфувати фахові навички у спільних діях з військовослужбовцями інших країн і є чудовою нагодою вдосконалити знання іноземних мов. Прогрес, інтелект, елітність. Головним осередком воєнної науки Академії є Науковий центр сухопутних військ. Тут проводяться дослідження в інтересах розвитку сухопутних військ та їхнього всебічного забезпечення. Перспективні наукові дослідження використовують матеріально-технічну та полігонну бази Центру забезпечення навчального процесу та Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії. Отримані результати активно впроваджуються як в бойову підготовку і повсякденну діяльність військ, так і в навчально-виховний процес Академії. Колектив постійно поповнюється молодими вченими, випускниками Академії та вищих військово-навчальних закладів і наукових установ Міністерства оборони України. З 2006 року в Академії функціонує ад'юнктура за спеціальністю озброєння і військова техніка, а з 2011 року у виші діє спеціалізована вчена рада за цією ж спеціальністю. Турбота, впевненість, енергійність. Дотримання високих соціальних стандартів, побутові умови командного складу, наукових і науково-педагогічних працівників постійно в центрі уваги керівництва академії. Вже сьогодні переобладнано колишній гуртожиток під сучасні помешкання для родин військовослужбовців. У планах повністю забезпечити належні умови життя для сімей офіцерів і викладачів. Щодо курсантів старших курсів, то вони проживають у комфортних, затишних гуртожитках. Сучасна спортивно-матеріальна база дає можливість курсантам і офіцерам вдосконалювати фізичний гард на унікальних тренажерах, активно займатися спортом на футбольних і інших спортивних полях та майданчиках. В академії підготовлено чимало кандидатів та майстрів спорту, чемпіонів світу, Європи та України. У години дозвілля військовослужбовці навчального закладу займаються в секціях з рукопашного бою, інших єдиноборств, гирьового спорту, туризму, футбольному клубі «Легіон» та спортивно-парашутному клубі, де курсанти та офіцери-десантники вдосконалюють свою майстерність, здійснюючи денні та нічні стрибки, виконуючи вправи на точність приземлення тощо. Окрім цього, в клубі можуть випробувати себе на міцність духу та здійснити свій перший стрибок курсанти та офіцери інших спеціальностей.
В клубі водолазної підготовки курсанти і офіцери факультету інженерних військ та військ радіаційного, хімічного та бактеріологічного захисту відшліфовують майстерність занурень та особливості роботи під водою. Лицарство, патріотизм, гордість. Нова офіцерська еліта держави не може існувати поза реаліями суспільного розвитку країни. Унікальні можливості для успішного функціонування Академії сухопутних військ надає місто Лева, його культурне життя, усі чинники стратегічного розвитку регіону, який є форпостом європейського розвитку держави. Навчаючись в академії, курсанти долучаються до сучасного розуміння європейської культури, активно спілкуються з представниками інших національних.